Якщо ви помітили у вашої дитини будь-які з наведених нижче ознак, і ці ознаки тривають довше, ніж 2 тижні, у вашої дитини може бути депресія. Які зміни в емоціях або поведінці потребують вашої уваги? Ви можете помітити, що ваша дитина, наприклад, більшу частину часу виглядає сумною або нещасною. Вона стала дратівливою, вередливою або агресивною. Дитина у більшості випадків не виконує те, що ви просите, або у неї часто бувають напади дитячої істерики. Дитина має постійне відчуття сильного страху, тривоги або хвилювання. Дитина постійно говорить, що в неї болить живіт або голова. Проте видається, що ці проблеми не мають фізичної, соматичної або медичної причини. Якщо ви помітили деякі зміни в поведінці дитини, це може бути ознаками депресії. Не зволікайте та не очікуйте, що дитина переросте або проблема зникне самостійно. Звертайтесь до лікаря. Карта спеціалістів розміщена на сайті MozOk. Посилання в описі до відео. Окрім того, дитина може почати говорити певні ключові фрази, на які слід звернути увагу. Як правило, це висловлення негативного відношення, критика та знецінення саму себе. Дитина почала говорити про себе негативні речі. Наприклад, я нічого не вмію, або у школі ніхто не любить мене, я поганий, погана. Дитина має постійне відчуття провини. Наприклад, вона може казати, це завжди лише моя вина. Це нагадує таку ознаку, як когнитивна триада американського психолога Аарона Бека. Це сприйняття себе в негативному сенсі. Наприклад, я поганий, погана, моє майбутнє погане, і я нічого не зможу досягти, і світ навколо мене дуже небезпечний. Депресія – це розлад психічного здоров'я, який здатний впливати на мислення, настрій і поведінку дітей. До основних симптомів депресії у дітей відносяться відчуття пригніченості або роздратування протягом тривалого часу та втрата інтересу до речей, які їм зазвичай подобаються. Професійна медична допомога та психологічна підтримка здатні допомогти хворим дітям швидше одужати та уникнути проблем з психічним здоров'ям у майбутньому.